І куди поділися ті люб'язні поліцейські? Тут вони зовсім інші, тюрмою лякають.
Тут того не було нічого. Ніяких, е, не було тут ніяких фішок. От сюди влетіло декілька машин, я один з них. І наші транспортні засоби пройшли по життю. А де стоїть людина, яка постраждала, а де людина, яка постраждала. І, каже поліція, будь ласка. І поліція не видить підстав тут е, складувати протокол.
Що, що, в чому проблема?
Добре, прошу.
Добре. В чому проблема?
Пане водій,
Старший лейтенант
Е,
що робимо?
поліції.
Забираємо машину чи складаємо?
прошу, як?
От мене.
Не можу. Е, ну, проблема в тому, що ще раз, будь ласка, е, ваші то, то, посада, прізвище, які...
Заступник командира роти лейтенант поліції Галутина.
Дуже гарно, дякую, дуже приємно.
Будь ласка.
Короче, то будуть хлопці закопувати тепер, то все. От така, об'їзна. Проїжджаєш кулік і маленько далі тебе чекає така несподіванка. Ну, патрульна каже, що тут немає складу злочину. Нічого не є. От номера. Мені допомогу, я попав у Д Т П і в мене е, пошкоджений транспортний засіб.
Не ускладнюйте документи ваші.
Ви будете реагувати всю свою уніки?
Да.
Завтра тої ями не буде.
Та які вулиці, ну, бляха.
Я буду брикачом. Ну, розумієте?
Ну та що тепер робити колесо? Ну є знаки, блядь, є знаки, мужики.
Де? Та не було тут ніяких знаків.
Блядь, подивися, там усюди є.
Та там півтора кілометра, в темну пору суток півтора кілометра.
Яка різниця?
Та я машину розбив, та як яка різниця, хлопці, та ви що?
До першого перекрестку. Ну там евакуатора йде з ними сюди.
Так кажу, зафіксуйте тот, тот факт, засвіт...
Є звернення, є звернення.
Та нема ніяких, які звернення.
Є звернення, ти передзвонив на лінію сто два.
Я не дзвонив, я увидів поліцейський, я се зупинив, став поскаржитися. Так нема.
У мене є ви.
Дивися, дивися, вони о, що роблять. Вони закопують яму. Приведуть до того, що е, закопають яму. Ну, та то, ну, пацани, та то...
Бля, наоборот, добре, що, блядь,
Слухай, друже, та то буде проблема, ну ти просто знаєш, то не буде проблема.
ну яка проблема? Не буде проблем. Не той час, аби зараз проблеми.
Так не в той час, аби не допомогти людям.
Я, ні, я
Так допоможіть людям, так люди пострадали через адика дії тих дорожників, люди порозбивали свої машини. Так прямому я, ще ади пацан.
Є знаки, є знаки, що проходять аварійно-ремонтні дороги.
Так, не, так нема, коли ми перше їхали, тут нічого не було, крім яму.
Пиши пояснення.
Валентин.
Прошу.
Так як факт Д Т П не підтвердився, факту Д Т П наразі немає.
Ага.
Колесо у вас ціле, відремонтоване, ви зараз не на місці Д Т П, місця Д Т П я не бачу.
Ага. Ага. Ага.
Так складаємо сто вісімдесят третю завідомо неправдивий виклик.
А я вас не викликав.
Ви зробили повідомлення.
Тучку на Дунай. О, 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 епі, ку, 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 а ти да, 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 ти боба. Боба, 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 о, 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 а ти ку, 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 а ти да, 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 ти боба. А чики то то лайк.